Новую коаліцію назвали європейський вибор в її составі, кроме батьківщини свободи і удара. Еще дві депутатські групи і в Всього всего двісті Чисельність коаліції може збільшуватись, тому що не всі депутати, які виявили бажання приєднатись до коаліції, сьогодні знаходяться в сесійній залі. Первое собрання нове більшість провело прямо на глазах у коллег і журналістів. На пост прем'єра видвинули Арсенія Ценюка. Тот почав з негатива. На її нам казначейськам счоті чуть більше 4 мільйонів гривень. Госдолг достиг 75 мільярдів доларів, а золотовалютні запаси за годы правління Януковича секретілісь вдвоє з лішнім до 15 мільярдів доларів. У нас немає іншого виходу, як приймати вкрай непопулярні рішення. Це рішення, які будуть стосуватися субсидій, це рішення, які будуть стосуватися тарифів. Це рішення, які будуть стосуватися скорочення соціальних програм всіх чиновників, лишать льгот, персональних автомобілів і чартерних перельотів за госчет. Ключовими заданнями правительства стане зберігання порядку асоціація і безвізовий режим з Європою і партнерські відносини з Росією. Сесійний зал повірив. Вслед за руководителем проголосовали и за все правительство. Первым вице-премьером назначили Виталий Ерему. Он будет курировать силовой блок. Евроинтеграцию возложили на плечи Бориса Тарасюка. Оригинальную политику на Владимира Гройсмана. Главным милиционером страны утвердили Арсена Авакова. Минфин возглавил Александр Шлопак, Минэкономики Павел Шеремета. В Минтопэнерго снова пришел Юрий Продан, а в политики Людмила Денисова. В гуманитарном блоке образование перешло в руки Сергея Квита, здравоохранение Олегу Мусию, культура Евгению Ищуку, а вопросами молодежи и спорта займется Дмитрий Булатов. Обязанности министра обороны будет исполнять Игорь Тенюх, а главы мида Андрей Дещица. Частина моїх колег по фракції партії регіонів підтримала прем'єр-міністра програму і уряд для того, щоб підтримати стабільність. Я вважаю, що опозиція повинна залишатися в опозиції. Якщо партія в опозиції, ми не повинні підтримувати ті кадрові призначення, які є. Впрочем, не правительством единым. С утра народные избранники успели принять новую редакцию закона о а Кабмине, назначили на все то же 25 мая. Неочередные выборы мэров 27 городов, среди которых и областные центры Одесса, Николаев, Херсон и Черновцы. Ну и снова реабилитировали политзаключенных. Эдуард Ганишевский, Роман Сухан, Василий Мартыщенко и Леонид Попович. События.